Для того, щоб змінити свою реальність ззовні, треба змінитися всередині. Що це означає? Треба розібратися з собою, що відбувається тебе всередині, що тебе гнітить, які ти думки пускаєш в свою голову, що там сидить, скільки там всього того, що ми нагребли за все своє життя. І воно якби проявляється нам ззовні. Ви помічали, що багато людей, живучи вроді би на цій самій землі, планеті, але живуть зовсім по-різному. Я навіть не в фінансовому достатку, не про фінансовий достаток, а, ну, хоча це також про це, але більш про внутрішній спокій, внутрішнє мислення, внутрішнє реагування на ту чи іншу проблему, ситуацію. От ти можеш говорити з людиною і розуміти, що те, що вона говорить, те, як вона реагує на ту чи іншу ситуацію, тобі воно зовсім не співзвучне, ти мислиш зовсім по-іншому. Ти не розумієш, навіщо так на себе притягувати оце все, впускати це всередину себе і варитися в цьому день і ніч, і не жити своє життя. Ми можемо, кожна людина може перейти на кращу гілку своєї реальності. Звичайно, це треба працювати з головою. Все відбувається в нас в голові. Треба прослідковувати наші думки, наші реакції на ту чи іншу ситуацію. Бо ми несемо це багато-багато років, ще з дитинства, те, що нам говорили батьки. Багато чого передається. Треба працювати з собою. Звичайно, що ми багато чого несемо не нашого, з роду, з минулих наших життів. Хто б там що не казав, знає хтось про це чи не знає, але там багато чого залишається, що ми несемо з собою, ідучи кожного дня, реагуючи на ті чи інші ситуації, так як реагували ми раніше. І для того, щоб змінити це, треба піти у себе і розібратися, що там сидить. Чому я проживаю те чи інше життя, яке мені не подобається? Чому я роблю те-то, те-то, що мені не подобається, але я не можу так не робити? Що є причиною того, що я страждаю, що я не радію? Я не можу подякувати за сьогоднішній день, хоча насправді багато за що нам є дякувати кожного дня. Ми не замислюємося, що ми маємо все. Руки, ноги, очі. Просто за це, те, що ми ходимо, да, бачимо, щось робимо, чуємо. За це вже багато хто готовий віддати багато чого. Розумієте? Бо в когось цього немає, а в нас це є. Просто подякувати світу за те, що ти бачиш, цьому дню, тілу своєму.
Поки ми не налаштуємо свою голову на інші вібрації, на інше мислення, на позитивне мислення, не зміниться нічого в нас в житті. Останнім часом мені показали оці енергії, які дуже сильно впливають на нас. От зараз в цьому періоді, не знаю, чи він буде завжди такий, чи настав такий період, коли все негативне, що ти впускаєш в свою голову, буде сильно впливати на тебе. Воно і раніше впливало, але зараз воно прямо відображає твоє фізичне тіло. Це дуже серйозні насправді речі. Все, що я б хотіла поки що сказати, це те, що дуже думайте, що ви дивитеся, що ви слухаєте, що ви бачите. Ну, ми можемо погляд свій змінити, якщо щось бачимо негативне, ми можемо обернути голову і подивитися на щось інше. Того, що воно забирає в нас енергію і відображається на нас. І далі відображається на тому, що буде з вами відбуватися. Фільтруйте себе. Фільтруйте тим більше зараз.